Привіт! Сьогодні у моєму виконанні я вам показую комфортер, або як ще називають сплюшка для новонароджених. Це мій перший досвід, скажу вам відразу. Для цього використовувала пряжу 100% бавовни, так як це йде іграшка для найменших. Скажу вам зблизько. Вушка пришиті. Не давала очка на безпечне кріплення, так щоб не гризло діток. Щоб максимально було зручно та м'ягесеньке. Ось таке. Тут у нас йдуть ручки пришиті. Так, покажу вам ще. Ось так вушки. Зближче покажу ось так, як ішло гачкування. Скажу вам чесно, оця частина найбільше часу займає, тому що тут надто багато деталей, хоча ніби і швидко, бо все однотонно, але не так, як би мало бути. І ось ззаді так виглядає наш комфортер. Загалом його висота 26 см, вушка з головкою має 12 см. Тобто тут виходить у нас 14 см довжини. Як вам такий комфортер?